Висвітлювали порушення прав людини в окупованому півострові та документували життя сімей політичних в'язнів. У Чернівцях відкрили фотовиставку трьох репортерів «Історії з окупованого Криму», які за свою журналістську діяльність отримали заборону на в'їзд до півострова. Захід відвідала і наша знімальна група. У Чернівцях відкрили виставку «Історії з окупованого Криму». Там представили роботи українських репортерів, які після незаконної анексії працювали на півострові. Висвітлювали тему порушення прав людини та документували життя сімей політв'язнів.
Вже рік триває широкомасштабна російська збройна агресія, і російська армія чинить дуже багато звірств, воєнних злочинів на новоокупованих територіях. Але в цей же час дуже сильно погіршилась ситуація і в окупованому Криму, про який майже не говорять. А там зросла кількість політичних в'язнів, і люди відчувають, що про них забули, що про них не пам'ятають. І саме тому ми вирішили показати таку візуальну історію про те, чим живе окупований Крим, саме на матеріалі українських журналістів.
На виставці представлені двадцять дві фотографії українських репортерів – Альони Савчук, Аліни Смутко та Тараса Ібрагімова. Світлини були зроблені з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, поки автори мали змогу їздити в тимчасово окуповану територію, адже згодом російська окупаційна влада ввела для них заборону відвідувати півострів на термін від десяти до тридцяти п'яти років. Так, Альона Савчук – одна з авторок фотовиставки, яка висвітлювала судові процеси над українськими політв'язнями в окупованому Криму до дві тисячі вісімнадцятого року, адже тоді в листопаді отримала заборону від Ф С Б на в'їзд на півострів.
Перша моя поїздка це була в Ростов-на-Дону, там відбувалося перше засідання, тобто не так, це був перша севастопольська справа Хізб ут-Тахрір, де їм виносили вирок. Я подивилася на це, як це відбувається, познайомилася із людьми, із адвокатами, із активістами і вирішила, що я хочу писати про це безпосередньо з Криму, тому куди ще їхати, як не в Крим. І так і відбулося, допоки нас не попросили звідти.
Серед робіт Альони – світлини з судових процесів, фото арештованих активістів та їхніх родичів. Одна з них – ілюстративна історія про те, як працює громадянська журналістика в Криму, каже авторка. Додає, коли з півострова витіснили усіх професійних журналістів, утворилося об'єднання «Кримська солідарність» з активістів, родичів політв'язнів, адвокатів та небайдужих, що займалися громадянською журналістикою. Щомісяця вони збиралися на засідання, які були пов'язані з політичними репресіями.
І ось це, цю фотографію я зробила одне з таких засідань у Судаку. Справа в тому, що була завжди небезпека, що туди прийдуть силовики і буде якісь отакі от танці з, в масках і з автоматами. Тому воно ніколи не повідомлялося це місце. І тільки як почалося засідання, приїхало буквально там, напевно, шість автобусів із ОМОНом, із Нацгвардією, із слідчі. І вони всі ввалилися в приміщення, де відбувалося це засідання. А щоб ви розуміли, це вісімдесят відсотків це жінки і діти, тому що це родини політв'язнів. І почали проводити залякування і проводити перепис населення, щоб потім повиписувати адмінштрафи.
Авторка переконана, що світлина відображає реальну картину, в яких умовах живуть люди в Криму.
Це є досить смілива робота, І, на жаль, є інші журналісти, які отримали ув'язнення за роботу в Криму. Наприклад, це Владислав Єсипенко, фрілансер проекту «Крим Реалії», Радіо Свобода. І в цілому, станом на даний момент, за ґратами в політично мотивованих справах перебувають п'ятнадцять журналістів, а всього сто п'ятдесят громадян України, кримчан, є політв'язнями. Тобто кожен десятий політв'язень зараз це журналіст.
Фотовиставка триватиме десять днів з третього по тринадцяте березня. Її можна відвідати у торговому центрі «Депот» на вулиці Головна, двісті шістдесят п'ять А. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.